Your love, it feels so good. And that's what takes me high. Higher than I've been before. Your love, it keeps me alive.
Я дуже сильно люблю Рем. Дуже сильно. Але в мене є лише одна фігурка. Велика, але одна. Тому в мене є план. Ходімо. Допоможіть мені обрати ще одну з сайту Аніме Барахолка. Бо, по-моєму, Рем — це єдиний персонаж, на яку існує настільки багато варіацій фігурок. Це типу Рем монстр і робить так «Рррррр». Дуже треба. А це новорічна Рем. У нас же ж до Різдва залишилось скільки там, два вівторка. Дуже треба. А це типу Рем з пляжного епізода. В аніме такого немає, але хоча б фігурка буде. А це Рем в дуже милому костюмі і в шляпці з вушками. Дуже треба. Я розумію, що це не Рем, але як я не можу взяти Емілію з Октоберфеста? Дуже треба. А це для друга. На подарунок. А ця на мене так дивиться своїми глазками, така луп-луп-луп. Як я можу її не взяти? Дуже треба. Якщо ви також хочете заставити собі всю поличку Рем або якоїсь іншої вайф, використайте промокод КІМІКО десять, він дасть знижку на замовлення. Але буде діяти лише до першого вересня. Мовляйте, поки я не скупила всіх ваших вайфу. А я можу, а я потім не віддам, а я попередила. Все, пока.